Вітаю глядачів телеканалу T V чотири. Про відбудову країни, допомогу внутрішньо переселеним особам та релокацію підприємств говоримо сьогодні з головою політичної партії «Слуга народу» Оленою Шуляк. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Пані Олено, розкажіть, з ким сьогодні зустрілися, де побували на Тернопільщині і які ще, можливо, плани на сьогодні чи завтра?
Ну, сьогодні ще день не закінчився і є ще й завтрашній день. А сьогодні ранок розпочався з того, що ми були з візитом на низці підприємств, які працюють на Тернопільщині. А це підприємства, які працюють давно, декілька десятків років деякі, а деякі, які буквально нещодавно були релоковані з областей, де які знаходяться дуже поряд місці, де ведуться активні бойові дії. В мене була зустріч також з очільником військової обласної адміністрації, де ми говорили про те, що більше ніж сто двадцять підприємств було релоковано саме в Тернопільську область. Це надзвичайно такий високий показник. І це говорить про те, що Тернопільщина гостинно приймає не тільки внутрішньо переміщених осіб, але є й таким осередком, де комфортно знаходитись бізнесом.
Як держава допомагає переселеному бізнесу? Можливо, є якісь чи державні програми допомоги, чи...
Знаєте, наскільки я пам'ятаю, то держава буквально з перших днів війни включилася в таку активну фазу допомоги саме для тих підприємств, щоб їх перевести з східної частини України, з центральної частини України в ті місця, де можна було більш безпечно вести бізнес. А я пам'ятаю, наскільки швидко реагувала і Укрзалізниця, Міністерство інфраструктури, як реагувала і Укрпошта, як реагував і парламент, тому що деякі народні депутати, наприклад, такі як Данило Гетманцев, вони були долучені до процесу релокації з самого-самого першого дня. І, звичайно, без правильної організації роботи на місцях, без місцевої влади успішна релокація, вона неможлива, тому що знайти правильне приміщення, що підходило як промисловий майданчик, допомогти розселитися людям, знайти правильні точки підключення до електричних мереж. Ну, взагалі, це якраз все та допомога місцевої влади, яка, ну, мені здається, вона є безцінною для тих підприємств, які залишаються працювати в Україні.
Взагалі, якщо говорити про бізнес, про наших підприємців, а в них завжди є вибір, вони можуть залишитися в Україні, вони можуть обрати більш безпечну область в Україні, але вони також можуть завжди виїхати в якусь дружню європейську країну. І той бізнес, який залишається тут, який створює робочі місця, який сплачує податки. До речі, всі ці податки йдуть на те, щоб наша армія, наші Збройні сили України якнайшвидше перемагали ворога. І весь цей бізнес, всі ці підприємці, вони надзвичайні герої. І я особисто, і вся наша команда, ми дуже вдячні всім тим, хто зараз працює на такому складному відрізку, скажімо так, роботи, як українське підприємництво.
Чи говорять вони про якісь проблеми під час зустрічі і, можливо, кажуть, що їм важко дається? Ну, ви кажете, виїхати за кордон – це, напевно, дуже тяжко.
Звичайно, звичайно, ми говоримо, ці зустрічі відбуваються для того, щоб розуміти, де ми можемо допомогти. Є речі, де місцева влада максимально вже допомогла зробити там певні речі по релокації. Але є ті речі, де можемо тільки допомогти ми або на рівні парламенту, або на рівні центральних органів виконавчої влади. Ну, наприклад, ми сьогодні говорили з підприємством, яке релоковане з Запоріжжя. Це промислове підприємство, воно, воно працює тут, створює додаткову вартість продукції, в нього працюють всі офіційні, офіційно працівники, а в нього є проблема з обіговими коштами. І ми дуже пишаємося тим, що в нас працює програма п'ять сім дев'ять, коли держава надає пільгові кредити. Але сьогодні ми ось зіткнулися з проблемою, коли підприємство не може продовжити такий кредит. А тому для нас є такою невеликою, скажімо так, задачею допомогти розібратися саме в цій ситуації. І якщо є бюрократичні перепони, допомогти саме цьому бізнесу, який вже і так постраждав, допомогти отримати ті кошти, які потрібні для такого повноцінного, для повноцінної роботи такого підприємства.
Якщо говорити не про підприємців, а про простих мешканців, їм також передбачена компенсація за житло, за зруйноване житло, зокрема. І розкажіть про цю програму, хто може отримати ці гроші і чи, от, зокрема, пересічні громадяни вже почали подавати заявки.
На сьогодні, взагалі, якщо говорити про внутрішньо переміщених осіб, то на Тернопільщині їх більше, ніж вісімдесят шість тисяч, якщо я не помиляюсь, це досить велика цифра. В деяких громадах проживає більше, якщо дивитись до загальної кількості населення, це двадцять відсотків і вище. І сьогодні, коли ми говорили з очільником регіону, він, я задавала питання стосовно того, а скільки людей, які сьогодні є внутрішньо переміщеними особами, проживають саме на Тернопільщині, у якої кількості людей взагалі зруйноване житло. Він назвав страшну цифру, це тридцять відсотків, тобто тридцять відсотків внутрішньо переміщених осіб на сьогодні не мають даху над головою.
Для українця є такі дві дуже страшні речі – це коли в тебе немає роботи і коли в тебе немає своєї домівки, немає свого житла. І на сьогодні наша, наше завдання основне – це максимально робити умови для того, щоб розвивалось підприємництво, щоб люди могли бути працевлаштовані, ну і, звичайно, щоб вони отримували можливість мати свою домівку. На сьогодні в парламенті існує дуже важливий законопроект сімдесят один дев'яносто вісім. Він готується на друге читання дуже активно. Були там певні моменти, які потребували узгоджень з усіма центральними органами виконавчої влади, які можуть впливати на політику стосовно надання такої компенсації. Це і Міністерство фінансів, і Міністерство інфраструктури, і Міністерство розвитку громад і території, і Міністерство юстиції. Вже нарешті ми всі ці а, нюанси узгодили, і на друге читання, я думаю, буквально там декілька тижнів цей законопроект попаде на друге читання. А він стосується того, що ми як держава хочемо компенсувати людям, у яких зруйноване житло, можливість отримати нову домівку. На сьогодні українці через застосунок «Дія», з березня місяця працює така можливість, можна подавати інформаційне повідомлення, якщо в тебе зруйноване або пошкоджене житло. Майже триста тисяч таких інформаційних повідомлень вже зареєстровано в Дії.
Це уся Україна, так?
Це ті люди, які зайшли через Дію або там подали документи через ЦНАПи, але таких людей там не дуже багато.
Угу.
Але це ті люди, які точно знають, що з їхнім житлом відбулося. Ну, тому що ми ж знаємо, що є там певна частина людей, яких немає доступу до їх домівок, що в них немає доступу до інформації, вони ну, взагалі не знають, а, наприклад, якщо там житло знаходиться на тимчасово окупованій території, що взагалі з ним відбувається. І на сьогодні оці триста тисяч інформаційних повідомлень, вони, вони стосуються більше ніж дев'ятнадцять мільйонів квадратних метрів, вдумайтесь, це страшна цифра, дев'ятнадцять мільйонів квадратних метрів зруйнованого або пошкодженого житла. А Україна в рік вводила в експлуатацію приблизно там десять мільйонів метрів житла, квадратних метрів житла. Тобто Росія буквально там за вісім місяців війни вона знищила те, що ми будували, будували і вводили в експлуатацію два роки. Все це житло, яке на сьогодні зруйноване або пошкоджене, ми ділимо на дві категорії. Перша категорія – це те житло, яке підлягає поточному ремонту. І цим зараз займаються військові адміністрації, тому що з державного бюджету, з резервного фонду надаються гроші в такі області, і за рахунок цих грошей в областях проводиться там ремонт транспортного сполучення, інженерної інфраструктури, енергетичної інфраструктури, ну і ремонт, поточний ремонт який стосується саме житлових будинків або приватного сектору, або багатоквартирних. Є певні бюрократичні процедури. Не завжди місцева влада встигає швидко організувати процес і роботи комісій, які організовують вже безпосередньо технічне обстеження і таке, і таке інше. Але на сьогодні з державного бюджету такі кошти виділяються, людям ремонтується таке житло. Звичайно, є люди, які ремонтують і за свій рахунок, і ми їм там дуже вдячні, тому що не всі можуть за свій рахунок ремонтувати. Але те, що стосується такого поточного ремонту, держава на сьогодні таке завдання виконує. Трошки інша ситуація з тим житлом, яке зруйноване. І для того, щоб надавати таку компенсацію, ну, звичайно, потрібно дочекатися ухвалення цього законопроекту, який стосується саме компенсації за зруйноване житло. По тій логіці законопроекту, ми сподіваємося, коли він буде ухвалений, то людина, в якої зруйноване житло, вона зможе отримати відповідні цільові кошти, ми це називаємо житловий сертифікат, який вона зможе обміняти на житло в будь-якому населеному пункті нашої держави. Ну, тобто, навіть якщо житло було зруйновано там чи е, в Чернігові, чи в Бучі, чи в Харкові, така людина все одно вона зможе обрати будь-яке, будь-яке інше місто, там, чи Тернопіль, чи Вінницю, чи Київ, в залежності, можливо, де в неї буде прив'язка чи до роботи, чи, можливо, там до родичів. Ми дуже б не хотіли би обмежувати людей, які постраждали, а тому надаємо таку можливість обирати таке житло. І плюс людина зможе обрати житло на вторинному ринку, вона може обрати на первинному ринку. Держава жодним чином не буде їй нав'язувати ні продавця житла, ні забудовника, якщо він, наприклад, тільки-тільки будує таке житло. Ми хочемо, щоб людина була максимально вільною, вона і так уже надзвичайно постраждала, тому її обмежувати в таких речах, як обрання місця свого нового проживання, ми точно не хочемо. Звичайно, репарації ми як держава отримуємо значно пізніше, і наша основна мета була надавати таку компенсацію, не чекаючи репарацій. Ну, тому що репарації можуть затягтися на роки, а людям домівка вже потрібна, вже потрібна сьогодні. Звичайно, є ще інша велика проблема, що робити з тими людьми, які зараз переїхали або з тимчасово окупованих територій, або з територій, де влада рекомендувала провести евакуацію, тому що або там ведуться активні бойові дії, або поряд знаходяться з такими територіями. І тут у держави також є декілька програм, де тимчасово можуть такі люди, внутрішньо переміщені особи, навіть якщо в них житло не зруйновано, а і є, але на тих, в тих місцях, де зараз не рекомендується проживати. Держава має також програми. Ну, по-перше, це програма «Прихисток», коли українці гостинно приймають у себе в домівках інші сім'ї. І кожна, я їжджу дуже багато по іншим областям України, і кожна область, яка працює в тилу, вона дуже активно долучена до такої програми. Українці радо приймають українців для того, щоб надати такий тимчасовий прихисток. А держава разом з міжнародними партнерами надавала компенсацію до першого жовтня чотириста п'ятдесят гривень за одну особу, яка проживала. А з першого жовтня ця сума змінилася дев'ятсот гривень, тому що ми розуміємо, опалювальний сезон, трохи інші витрати на комунальні платежі. Ми розуміємо, що інколи цих грошей недостатньо, але а, такі складні часи, в нас війна, і точно нам потрібно допомагати один одному для того, щоб, ну, в такий важкий час підтримати один одного.
Хочу ще поговорити з вами про відбудову країни після перемоги. Не після війни, після перемоги. І сьогодні, зокрема, я робила сюжет про армію відновлення. Чи також цей проект є таким, можливо, одним із тих проєктів, які будуть застосовуватись для того, щоб відбудувати Україну вже найближчим часом, я сподіваюся.
Буде багато дуже, мені здається, таких проєктів, тому що кожен українець, він хоче долучитися до відбудови країни. А хтось може там працювати фізично, хтось може працювати інтелектуально, надавати свої там послуги в вигляді чи якихось рішень, чи в вигляді якихось ідей. Хтось хоче просто брати зараз і допомагати а, людям робити ті ж самі там поточні ремонти, лагодити дах чи замінювати вікна. І людям потрібно давати цю можливість бути долученим до всіх процесів, які стосуються відбудови нашої держави. Я точно знаю, що відбудова нашої країни, вона буде відбуватись за новими сучасними стандартами. Про такі декілька стандартів я можу зараз розказати. Перший стандарт, він стосується безпекового компоненту, тому що ми пам'ятаємо, ще з радянських часів у нас було дуже багато в країні бомбосховищ, укриттів, потім всі ці здебільшого укриття передавались в приватні руки. Це стосується великих міст, там відкривалися якісь приватні або компанії, або якісь приватні ресторани, або якісь там салони. І коли прийшла в Україну така біда, як війна, то до деяких таких місць не було навіть доступу.
Наприклад, той же Київ, Харків, вони просто спасалися в метрополітені на станціях метро. І навіть зараз, коли нещодавно були обстріли в Києві, то кияни, вони максимально спустилися до метро для того, щоб себе убезпечити. І зараз, коли ми говоримо про нові підходи стосовно будування нових міст, нових будинків, нових адміністративних будівель, нової соціальної інфраструктури, ми розуміємо, що для нас безпековий компонент повинен бути на першому місці. Тому парламент вже ухвалив закон, ми його називаємо закони про бомбосховище. А в цьому законі немає слова бомбосховища, в тому законі є нова система цивільного захисту. Це і бомбосховища, це і укриття, це і укріплені паркінги, це і укріплені підвальні приміщення. Тобто всі можливі безпекові заходи, які, скажімо так, встроєні в оцю, вбудовані в цю систему цивільного захисту для того, щоб у українців була можливість захищати себе, коли відбуваються якісь бомбардування або напади. Ми вивчали досвід Ізраїлю, ми вивчали досвід Фінляндії, ми вивчали досвід Швейцарії. Досвід Швейцарії, до речі, він є таким унікальним, тому що Швейцарія – це одна з небагатьох країн, яка дуже серйозно підійшла до вивчення уроків Другої світової війни. І на сьогодні населення Швейцарії майже дев'ять мільйонів людей. І якщо, не дай Бог, щось відбувається у Швейцарії з безпековим компонентом, все населення країни може бути, бути спущене під землю, в комфортні укриття, де є там і кімнати відпочинку, і навіть там кінозали, і якісь там, там різні різні інфраструктурні моменти для того, щоб населення всієї країни було убезпечене. А, звичайно, до таких стандартів нам ще далеко, але вже зараз, проєктуючи, проєктуючи там території навіть відповідні, місцева влада повинна на рівні затвердження містобудівної документації вже там чітко продумувати, прораховувати, де будуть знаходитись ті чи інші укриття або, або такі споруди подвійного призначення. Це такий перший стандарт, про який будемо говорити, про який будемо роб-, який будемо обов'язково на всіх рівнях запроваджувати. А другий стандарт, за яким буде відбудовуватись Україна, це стандарт енергоефективності. А наші сусіди, європейські країни, вони вже дуже давно також пройшли цей урок. А вже давним-давно була зроблена і термомодернізація будівель, і вони провели там утеплення і фасадів, і дахи переробили, і пункти обліку поставили. Ну, тобто комплексно підійшли до цього питання. А Україна, на жаль, довго говорила, довго готувалася до цієї, до цього моменту, але нарешті Парламент ухвалив законопроект, а він якраз стосується і комплексної термомодернізації будівель, і нарешті ми затвердили і мінімальні вимоги до енергоефективності, і нарешті наш фонд енергоефективності може працювати, використовуючи всі наявні механізми. І я сподіваюся, що після нашої перемоги в нас буде така комплексна термомодернізація з правильним підходом. А, тому що е, дуже часто є ще такі неправильні підходи, можна там побачити, наприклад, у великих містах, коли утеплення фасадів такими клаптиками робиться. Так робити не можна, потрібно робити комплексно, там, згідно там, сучасних європейських стандартів, для того, щоб ми взимку не повітря обігрівали, а саме свої домівки. Тобто це другий стандарт, який перший – безпека, другий стандарт стосується безпосередньо питання енергоефективності. Третій стандарт – це взагалі підходи до використання будівельних матеріалів. Буквально нещодавно в парламенті ми дуже так важко, тому що не з першого навіть разу нам вдалося, ми нарешті заборонили використання азбесту у будівельних матеріалах. Тобто десятки країн вже давним-давно це зробили, там десятки років по тому, а Україна була на рівні Білорусі, на рівні Росії, яка дозволяла собі в будівництві використовувати азбест. І нарешті вже такий поганий матеріал, тому що всі знають, наскільки він є канцерогенним, він вже не буде використовуватися в будівництві, в ремонті наших, чи в капітальному ремонті наших будівель. Тому використання сучасних матеріалів, сучасних технологій – це також стандарт відбудови, про який нам обов'язково потрібно не забувати і відбудовувати Україну за сучасними правилами.
Щодо Європи, ви казали, що ми так тепер ніби рівняємося на них, і чи підтримують вони нас у наших прагненнях, зокрема до незалежності і до відбудови, і до відбудови за новими стандартами, зокрема?
Знаєте, наш президент з перших днів війни, він наскільки показав нові стандарти роботи на міжнародному ринку, наскільки швидко, сміливо були ним запропоновані там певні рішення. Ви пам'ятаєте, як швидко ми подавали заяву на вступ до Європейського Союзу як кандидата. Було дуже багато скептиків. Казали, ну у вас нічого не вийде, там деякі країни там роками знаходяться в статусі кандидата. А, звичайно, нам прийшлось виконати свою домашню роботу. Навіть в парламенті ми ухвалювали такі дуже важливі два стратегічні документи, без яких нам Європейський Союз сказав, ну, навряд ви, навряд ви отримаєте навіть статус кандидата, тому що ви не можете ухвалити ці документи. І я пам'ятаю, це Навіть я там точно знаю народних депутатів, які були там не згодні з ухваленням і Стамбульської конвенції, не всі речі подобались в антикорупційній стратегії, але розуміння того, що ти хочеш бути частиною великої європейської сім'ї, ці давало там можливість, не вагаючись, натискати на зелену кнопку. І зі свого боку Європейський Союз, він надав нам можливість мати зараз такий статус кандидата. Зараз ми дуже хочемо стати повноправним членом. У нас також є велике домашнє завдання, і тому майже на кожне засідання парламенту в нас виносяться євроінтеграційні закони на ухвалення. Вони різні, вони стосуються там різних напрямів, але без реформування, без інколи таких там ламання навіть болючого певних систем ми не зможемо стати частиною, частиною Європейського Союзу. А тому це такий двосторонній процес. І нас хочуть бачити, але як сучасних європейських, і ми повинні заходити також уже з новими правилами. А якщо говорити про підтримку, підтримка, яка стосується надання зброї, підтримка, яка стосується роботи з нашими переселенцями, тобто кожна країна прийняла там сотні тисяч наших українців, і за це ми їм надзвичайно вдячні. Це все говорить про те, що ми точно ми, ми не самі, ми залишаємося з нашими партнерами, з нашими друзями, які точно будуть нам допомагати. А ну, з іншого боку, ми також їм допомагаємо, тому що ми стоїмо, наша війна – це якраз на це кордон захисту демократії, тому і вони не можуть нам не допомагати. Ну і ми не можемо робити те, що ми зараз робимо.
Хочу ще вас запитати, як держава буде працевлаштовувати військових і, зокрема, ветеранів війни, адже з дві тисячі чотирнадцятого року у нас вже є напрацьовані програми по цьому. Розкажіть, як це буде відбуватися вже після нашої перемоги.
Дуже гарне запитання, тому що саме ветеранська спільнота повинна бути у фокусі уваги держави. І вже зараз потрібно готуватися, тому що скільки сотень тисяч людей повернеться з війни після нашої перемоги, чи це будуть сотні тисяч, чи це буде декілька мільйонів, але ці всі люди, вони точно повинні знаходитись у фокусі уваги нашої держави. Нам потрібно вивчити весь той досвід дві тисячі чотирнадцятого року, що ми робили ефективно, що неефективно, що можна покращити, про що можна, наприклад, взагалі забути, для того, щоб як держава ми надавали можливість і адаптуватися, і пройти реабілітацію, і психологічну, і фізіологічну, і для того, щоб працевлаштування для таких людей воно було максимально ефективним.
На сьогодні потрібна координація на рівні парламенту, на рівні Міністерства ветеранів, на рівні ветеранської спільноти для того, щоб напрацьовувати найкращі, оптимальні, ефективні механізми, як це повинно працювати. А зараз ми з Міністерством ветеранів працюємо над тим, щоб навіть на рівні закону були закріплені такі поняття, як ветеранське підприємництво, для того, щоб розуміти, які пільги, які механізми, які програми потрібно буде запропоновувати нашим ветеранам. А, на жаль, з дві тисячі чотирнадцятого року не всі уроки ми пройшли, скажімо так, правильно і достойно. Не всі ветерани у нас отримали від держави належне відношення, і тому зараз, ну, ми не можемо собі дозволити повторити всі ці речі, скажімо так, негативного характеру, і для цього вже зараз потрібно готуватися.
Про парламентські вибори питання на завершення. Чи готується «Слуга народу» до виборів, які відбудуться вже у дві тисячі двадцять третьому наступного року, і чи на часі зараз вони можливо?
А сьогодні «Слуга народу» є тією партією, про яку говорив Володимир Зеленський. Він сказав, що зараз є єдина партія, вона називається «Український народ». Тому всі політичні процеси партія «Слуга народу» відклала на потім, на після перемоги. Всі наші партійні офіси, вони працюють як гуманітарні хаби. І наше основне завдання – це допомога армії, допомога військовим, допомога З С У, допомога переселенцям, допомога бізнесу, допомога задовільнення всіх тих потреб, з яким до нас звертаються звичайні люди. До парламентських виборів ми будемо точно готуватися, але після перемоги. А зараз нам потрібно все робити для того, щоб ця перемога якнайшвидше прийшла. І кожен повинен працювати на своєму фронті. Парламент максимально старається працювати як така єдина оборонна коаліція. А перші місяці війни це взагалі був такий ідеальний процес. У нас був консенсус по всім питанням, всі депутатські фракції, групи були там просто єдині. А потім десь там в травні почала потроху повертатись політика. Зараз знову ці звірячі обстріли і знову парламент єдиний, спільний, який приймає рішення там ефективно, оптимально і таке інше. І я сподіваюся, так і потрібно, так і потрібно працювати, тому що а, після війни всі політичні процеси, їх можна активізовувати. А зараз всі разом до перемоги, підвищення обороноздатності нашої держави, піклування про соціально незахищених людей, підтримка українського бізнесу. У парламенту досить роботи ніж тої, коли готуватися до виборів.
Дякую вам дуже. Сподіваюся, заклик працювати кожному на своєму фронті почують у нас усі. А нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні у студії телеканалу ТВ чотири була голова політичної партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Дякую вам, дякую, що завітали.
Дякую.
До зустрічі.